Привіт! Ми команда «Гра стилю».
А якщо точніше, Іванка.
Діана. Ми представляємо ДПТНЗ Березнівське ВПУ, Вище професійне училище.
І сьогодні ми покажемо, як виглядає справжня гра, коли головні фігури – це стиль, техніка і креативність.
Хтось скаже, що перукарська справа – це просто робота руками. Та ми точно знаємо, що все починається з голови і не тільки з клієнтської.
Бо перш ніж накрутити локон, треба накрутити ідею, точного стилю і трохи авантюри.
Ми працюємо не тільки з техніками, ми працюємо з характером. Зачіска може сказати більше, ніж просто слова.
О, це точно! Буває, приходить клієнт і каже: «Хочу щось спокійне», а очі кажуть: «Давай вогню».
І ми даємо, але в міру, щоб мама вдома не лякалась.
У нашій грі кожен елемент важливий: форма, рух, текстура, блиск, навіть те, як лягає одна маленька прядина.
Хтось грає в шахи, хтось грає в карти, а ми граємо в стиль. І це наша улюблена стратегія.
До речі, наша команда – це не просто дві дівчини з гребінцями. Ми представниці училища, де щороку народжуються нові таланти.
І кожен конкурс для нас – це можливість показати, що навчання в училищі – це не просто про уроки, це про початок професійного шляху.
А ще це школа витримки, тому що зробити ідеальні локони під крик фена – це дисципліна вища за йогу.
А спіймати шпильку в повітрі – це вже гімнастика. Ми віримо в стиль, який створює настрій.
У техніку, яка перетворює волосся на мистецтво.
У команду, яка грає серцем. Ми гра стилю.
Ми гра стилю.